Рахуємо правильним ходити по судах, тому що ми платимо податки для того, щоб керівництво виконувало свої функції. Замість того, щоб ми платили податки, чесно їздили на своїх машинах, і у нас машини не крали, ми не виїжджали за кордон, як у нас і цей факт є доведений. Ми приходимо до вас, ви нас посилаєте. У мене питання, для чого ви тут сидите?
Павло Павлович, є механізм. І, будь ласка, напишіть заяву.
Скільки я писав? А тепер давайте так.
І за тиждень буде надана черговий.
Данаско писав заяву. Я писав заяву по вашій просьбі. Де відповіді? Я вам скажу де, я вам скажу.
Ці відповіді надані. То, що воно вас не влаштовує, це трошки інше.
Я вам скажу, де відповідь. Я вам скажу, де відповідь. Ви відповідь дали. Згідно чинного законодавства України. Після чого я був здивований. Я добився метода подивитися в комп'ютері, в чому діло. Знаєте, що я побачив? Фамілія поміняна. Людина, яка спала вдома, вона виїхала. От що ви зробили. Але я сумніваюся, що це зробили прикордонники.
Павло Павлович.
Я хочу побачити, хто буде за це сильно покараний. А ви тепер просто смієтеся, і ми маємо по суді ходити.
Бо тому що інше.
Коли ж
А для чого діючий орган ви тут сидите?
Бо тому що по ваших заявах уже людина покарана, це раз.
коли пана Колесникова я офіційну заяву?
Такі факти виявлено.
Покарана це я. BMW X5 це ми зупинили, ліва машина заїжджала на Ужгород. Її оформляла наша Вікторія Василина. Ви її покарали, знаєте як?
Паша.
Вдумайтеся, покарання перевести із Ужгорода на Вілок. Уявіть собі масштаб роботи там контрабанди і яке покарання. Оце покарання.
А пан Колесник коли надав заяву?
Це в той момент, коли ми довели повністю причетність.
Дивись.
І нас зараз просять написати заяву. А ви, пан заступник, що на це все скажете?
Є офіційний порядок, і начальник митниці приймає у вівторок.
Я считаю, давайте сначала первый момент, который я хочу прокомментировать, который говорит, что берут 1000 гривен.
Так.
Мы первый раз, помните, когда у президента уже был по этому поводу, что наши сотрудники берут
Перезвонимо до зустрічі один раз в тиждень.
Добре, я подав офіційне прохання, що я хочу
деньги? Первый раз, помните, вы говорили, что типа вот есть у нас факты, которые мы
Так.
вівторок, я журналіст.
выявляли. Мы тогда говорим, почему вы не обращаетесь в соответствующие инстанции? Потому что дальше слов, что говорят, тот берет деньги, тот берет деньги.
Ви сказали, принесіть хоч якийсь документ.
Не, подождите.
Я приніс.
Сейчас, Павел Павлович, подождите. Я за этого говорю, что почему я ни раз не записали на телефон, как берут, вымогают и берут деньги. Кроме слов.
А того, що ніхто вам не вірить, того, що людям треба жити завтра далі, того, що ніхто навіть не хоче вам, того, що ніхто...
Подождите, а при чем здесь нам? Есть прокуратура, есть полиция.
Аво, а вас немає.
То есть почему? Не, подождите.
А вас немає. Вас тут немає.
Факты преступления касательно взяток должны документировать силовые структуры. Это СБУ, это полиция, это прокуратура.
Так, стоп. Я вам довів
Так.
Для них є відповідні засоби.
повністю. Я вам довів повністю, що БМВ сірого кольору заїхала по одній фамілії, виїхала по другій. І ви були присутні в той момент, коли Колеснику доказали, так, фамілія є.
Я
Це не факт корупції. Що ви зробили?
именно конкретно.
Ви замість... Дослухайте, дослухайте.
Хорошо, я дослухаю.
Ви замість того, щоб розібратися, в базі даних поміняли фамілію, я получився крайній серед тих людей. І я тепер після того нічого не зможу зробити на митниці. Я правильно, Коля, кажу? Усмішка з тебе така, красива тепер. Це не факт корупції. А тепер ви хочете, щоб ви проста людина щось засняла, ви нічого не зробили, відправили в прокуратуру, а далі їй треба жити далі.